Нема нічого кращого села, природи і мотоцикла з коляскою. <laughs> Такі класні відоси виходять в такий момент, коли їх ніколи не ждав знімати, правда? Колись на таких мотоциклах агрономи їздили, голови колгоспів, а зараз круті байкери, ендуристи. <laughs> Погнали. Там, де піхота не пройде і бронепоїзд не промчиться, Максим на пузі проповзе і нічого з ним не трапиться. <laughs> Переклав. Держись! Супер! А я ще думав, мотоцикл з коляскою продавати МТшку. Ні, не будемо продавати. А на чому ми будемо ганяти, правда? Там може бути вода, правда? Ми загрузнемо. Так, знімай гарно.
Да ні, папа.
Що да ні, пристрит. Так. Давно він у нас стояв. Зараз. Правий теж є. Тут включати не дуже треба. Ну-ну. Тримай. Так, зараз. Часи. Апарат. Що сказати? Так. Замінить колесо на колясці і можна поганяти. Так, Вадосик, дивись, треба зараз пробувати це колесо накачати. Якщо воно буде тримати, то замінимо на колясці і ведуче підкачати. Йо-майо. О, качається. Ти тим часом ключа треба.
Все, бачиш, домкрат. Я держу, ти ставиш.
Бачу, бачу.
Давай, я думаю, залізний. Цепляй добре, о, все. Цепляй назад, що ти там скрутив. Це колесо під котел назад поставить. Це закручуємо. Ото в мене механік. Швейцарський фермер. <laughs> Поїдемо? Ладно. Ну що, поїхали. Да, таких пригод у нас ще не було, да, син? По полям.
Ого.
Стабілізації ноль, да?
Вообще.
Ну ми так ще не їздили, Вадос, з тобою, да? Нічого, у нас ще все попереді.
Вот.
О, помниш, ми трактором там їздили?
Да.
Давай провіримо. Готов? А там може бути вода, правда? Ми загрузнемо. Так, знімай гарно.
Да не, папа.
Що да ні, пристрит. <laughs> Да ні, син, да як і да ні. <laughs> Ти знаєш, батько в тебе ендурист. <laughs> Ой. Сцеплення вижилося. Стоп. Хай, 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 сиди, сиди. А, ні, ні, сиди, я назад здам. Ні, туди не проходимо, назад здаємо. <laughs> А мотоцикл у нас їде і назад. Вадосик, як техніка?
Вообще.
Супер.
Улет.
О, зеркало збилося. Як ми будемо бачити зустрічний транспорт?
Шкода.
Гарно знімай.
Ху! Це була купина.
Слова.
Да. Я кайфую від цих покатух. Нам якось на поле прорватися треба.
Яке?
Туди, там, де ми трактором їздили.
А.
Ну що, ще гайнем? Разок?
Я той.
Там, де піхота не пройде, і бронепоїзд не промчиться, Максим на пузі проповзе, і нічого з ним не трапиться. <laughs> Переклав. Держись! Супер! А Максим на пузі проповзе, і нічого з ним не случиться. Так. Ти знаєш, ми всі ці кущі об'їхали, а тепер ми у полі, де переорано. Ні, мені тут не подобається, їдемо сюди. Та-ра-та-та-та-та. Держись. Все, доїхали. Ура! Та-ра-та-ра-та-та-та. О, на Купину виїхали. Стой, стой, стой. Нормально. Зараз задню. Стой. Купина.
Да.
Не знаю, буде класний відос. Друзі, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я знаю, буде багато лайків і буде багато цікавого. <laughs>